Ексклюзив. До редакції програми «Гроші» потрапив таємний список нерухомості покійного голови Української автокефальної православної церкви митрополита Мефодія. Будинки, земельні ділянки і квартири – це ще не весь перелік. Звідки все це коштовне добро? Невже від Бога? І чому про нього стало відомо лише після смерті авторитетного власника? А головне, хто веде справжню війну за цю святу спадщину? Церковні бійки за золото. Зараз розкажемо і покажемо.
Скандал за скандалом розносить церковний дзвін. То намісник лаври проклинає журналістів.
Сделаю так, чтобы воздало им сторицей.
То свита харківського митрополита силою захищає його від незручних питань. Меня руками. Подождите, я хочу... Ну, подождите, зачем вы меня трогаете? А це священнослужитель біля елітної автівки стає зіркою таблоїдів. Неймовірно, але скандали супроводжують високопосадових церковників не тільки все їх життя,
Ваш водитель нарушил сегодня.
Ничего, слава Богу. Поехали.
але й після смерті.
Я вірю.
Ексклюзив. До редакції програми «Гроші» потрапив таємний список нерухомості покійного голови Української автокефальної православної церкви митрополита Мефодія.
Кожен повинен бути господарем.
І це, ймовірно, не весь перелік. Чому про нього стало відомо лише після смерті авторитетного власника? Найцікавіше, хто веде справжню війну за цю святу спадщину.
Так може ви вийдете до нас?
Ні, я до вас не вийду. Вон, сволоч! Вон!
Це все соблазн, це все від лукавого.
Це просто аферистка, розумієте, аферюга.
Можна?
2 роки тому з життя пішов предстоятель автокефальної церкви владика Мефодій. Поважний титул священнослужитель носив 15 років. І зміг за цей час, на відміну від багатьох інших, не потрапити у компрометуючі скандали. Проте справжня детективна історія розгортається вже після смерті митрополита. Історія із таємними багатствами та погрозами, зламаним сейфом і таємничим заповітом.
Я була здивована, що в цьому заповіті є тільки моє прізвище.
Пані Наталя, згідно заповіту, оригінал якого ми сьогодні шукаємо, єдина спадкоємиця покійного владики, а за сумісництвом і його перша помічниця.
А що входить у спадок?
Мова йде про майно владики. У нього було кілька однокімнатних квартир, земельна ділянка.
Не йде взагалі.
Йде розмова про визнання заповіту недійсним, де немає переліку майна.
Ні, ну
Переліку там немає, так. Просто вони визнають.
Ну, ви ж, напевне, знаєте, що входить в це майно.
Ну, я знаю не про все майно владики.
На інтерв'ю вона прийшла із юридичним консультантом. Зінаїда Володимирівна пильно слідкує, аби розмова не нашкодила клієнтці. А походження спадку пояснюють просто.
У нас нараховувалась владиці зарплата, і він отримував пенсію. На той час це було біля $500 у владики зарплата.
Тож ми звернулися до експерта з оцінки нерухомості, аби зрозуміти, за які гроші йде боротьба.
Ориентировочная стоимость объектов недвижимости, которые находятся в списке, значит, составляет около $500 000.
Це більше 10 мільйонів гривень. Мова йде про декілька квартир у Києві, Тернополі, а також земельні ділянки та будинки. Є за що воювати, тож не дивно, що у війну врешті-решт вступають рідні брат та сестра митрополита, у яких своя правда, мовляв, покійний Мефодій став жертвою аферистів, які підробили підпис священнослужителя.
Це просто аферистка, розумієте, аферюга, саме настояща, яка ніде за своє життя не працювала, а привикла жити за рахунок чужих, розумієте? Я її хочу поставити на місце.
У цій історії справді багато дивного. Таємничий заповіт був складений у селі Житомирської області. Хоча і сам митрополит, і його майно знаходиться у Тернополі та Києві.
Така серйозна посада, такі великі гроші, такі великі статки і в Сокільчі заключити заповіт.
Цими обставинами шокований навіть сільський староста. Тим не менш, факт залишається фактом. Заповіт склали у цих стінах, і ось його копія. Історія про війну за спадщину по цьому заповіту відома вже на весь район. Хтось завбачливо пустив чутки, наче митрополит жив у їх селі.
Як кажуть, що він там проживав, ну я його ніколи тут не бачив.
І ми вже в очікуванні побачити цей палац. Можливо, і він є частиною спадку.
Це хатка, да.
Та ми не віримо своїм очам. Тобто ось тут 2 роки тому жив митрополит всієї України Мефодій Валерій Кудряков. Ось саме у цій хатинці. Наскільки це реально? Геть понівечені стіни, нахилена вбік хатка. Важко уявити, що тут мешкав сам митрополит, у якого до того ж, як тепер з'ясувалося, нерухомості було чимало. Насправді, попри чутки, митрополита у селі ніхто і ніколи не бачив. Каже про це нинішній староста і підтверджує пані Світлана, яка була сільською головою якраз у тому році, коли у селі нібито підписував заповіт сам Мефодій.
Мене теж це дивує.
Так, а як ви...
Ні, не жив він тут. Та не міг він тут навіть жити.
Остання надія внести ясність може секретар, яка й складала дивний заповіт і мала б спілкуватися із митрополитом віч на віч. Але жінка чомусь, наче чорт ладану, боїться камери й необхідності давати пояснення по справі, про яку, як багато хто мріяв, ніхто і ніколи вже не згадає.
Не хочу я нічого казати нікому.
Я хвора і не хочу.
А чому? Просто ви ж складали цей заповіт, правильно?
Ну, то що я складала?
І справді комусь у цій детективній історії таки є що приховувати. І чому заповіт складали саме у цьому селі? Розслідуємо далі.
Один екземпляр заповіту, він не є загубленим, він є викраденим.
Це Наталія Шевчук. Вона була помічницею Мефодія, і саме на неї той перед смертю нібито власноруч переписав усе майно.
За його життя я наглядала за його квартирами в Тернополі.
Показати оригінал документу вона не може, розповідає, його викрали.
І в один момент мені подзвонили з Тернополя, повідомили, що в ці квартири зайшли приватна охорона Явір 2000 у супроводі рідної сестри владики Мефодія.
Зникнення заповіту – не перший кримінальний випадок. Виявляється, до цього із сейфу митрополита у Тернополі зникли папери на нерухомість та готівка. На думку пані Наталі, вскрила сейф сестра церковнослужителя.
В особистому сейфі Блаженнішого зберігалися його документи на нерухоме майно, зберігалися дублікати ключів від патріархії, від готівка.
Чи правда це? Ми домовилися про зустріч із Ольгою Конзельською, сестрою покійного владики. Та інтерв'ю все відкладалося і відкладалося, нібито через необхідність у зборі якихось документів.
Якщо одна, вибачте мені, мразь влізла в сімейні стосунки, я її хочу поставити на місце.
Та потім ми зрозуміли реальну причину.
Тому що ви можете подати матеріал зовсім не так, як нам потрібно.
Але наша зустріч таки відбувається. Ми їдемо за адресами нерухомості, яка належить митрополиту. Як виявилося, у одному з будинків живе його сестра. Так може ви вийдете до нас?
Ні, я до вас не вийду. Я зараз визиваю міліцію і свого адвоката.
Давайте, давайте, визивайте.
Вон із моїх воріт! Вон! Вон, сволоч! Вон!
Та тільки ми почали розпитувати сусідів. Не знаєте, це будинок, який митрополиту належить?
Живе його небожчика сестра.
Угу.
Вона була в Києві, і то, і машину має.
І тут пані Ольга заспівала зовсім іншої пісні.
Степан! Степан! Ти мене чуєш чи ні?
А я що знаю?
Ніяких розмов. Ніяких.
Найцікавіше, обидві сторони цієї війни за святу спадщину запевняють, вичерпного списку спадкового майна ще не бачили. Якщо суд вирішить, що заповіт справжній, нотаріуси відкриють повний перелік майна і побачить його лише пані Наталя. Цілком можливо, що нерухомості у святотця назбирається навіть більше, ніж на півмільйона доларів.
У мене не приватні плани на майно.
Якщо суд вирішить, що заповіт підробка, тоді вже розслідуванням займуться правоохоронні органи. А майно за законом перейде до найближчих родичів, тобто брата і сестри.
Степан! Ніяких інтерв'ю. Ніяких. Зрозумів мене чи ні?
Давайте ви, може, нам розповісте.
Будеш відповідати за це.